Привіт, рідендрінкери! Ми з вами подкаст, де цінують якісне чтиво та хороший алкоголь. Ми, книжка і келих, складемо вам компанію на вечір.
Bonjour!
Hello.
Ола.
І сьогодні ми разом з вами послухаємо перший наш необов'язковий випуск, в якому ми будемо говорити не про книжку, не про біографії і не про екранізацію. В нашому першому імпровізованому випуску ми разом з вами виберемо книжки, які ми будемо читати в 2022 році. Для того, щоб організувати цю бесіду, ми запаслися карточками з Діксіту і голосувати за книжки ми будемо таємно. Кожна з нас підготувала список 12 книжок, розкидала їх по місяцях і будемо намагатися переконати один одного в тому, що саме їхню книжку варто читати. Окей, давайте рухатись до книжок.
А може розкажемо, як ми підбирали цей список?
А в тебе є історія для цього?
Ні.
У мене є історія.
Ну, давай.
Я не маю списку.
No way, там тільки Булгаков?
Все нормально, на трьох ми розкинемо швидше.
Булгаков попав сюди 15 хвилин назад.
У мене 24 пункти. Поділитися з тобою 12 пунктами?
У мене було 35. Що за фігня? Я на 12 скоротила.
Ти можеш мене підкупити. <laughs> Тобі є ж якісь гарбузи? Ні, я їхала якраз з Оксанкою в таксі і кажу, що я не склала список. Я просто якби сьогодні так замоталась, я мала якусь там ідею одну, ідею другу. Я собі навіть думала, як я це все побудую, там якусь логіку намалюю. Але я просто цього не зробила, бо я не встигла. І тому я накидала по пам'яті, поки <laughs> ви там десь мільчетіли.
Клас.
Так, тому в мене є 1, 2, 3, 4, 5, <clears throat> 6, 7, 8, 9, 10.
3. Цифра 3.
10 книг. 10 книг – це майже 12.
О, хорош.
Я ще, походу, щось виберу.
<laughs> І молодець.
Не можу не погодитися.
Сьогодні, завтра буде вчора. А, до речі, в мене теж є історія. Ми дарували нашим слухачам, ми дарували їм дуже класну книжку Джерома Клапки Джерома «Троє у човні», і ця книжка була з серії «Золота класика». Я просто відкрила цю серію «Золота класика» і виписала з 15-10.
В тебе там є цей?
Добре, в тебе є шанс.
Да.
Дякую. Бо в мене теж йде ще 100 список.
Окей.
Окей. А я просто гуглила 100 Top Classics Must Read Literature.
Timeless Classics ще є така штука.
Зараз у нас Біблія, <laughs> Рамаяна.
Ні, не було.
Декамерон.
Ну, окей, там не було такого. Але все одно було з чого повибирати. У мене є.
1984.
У мене є 1700.
Як я готувала свій список? Я сіла, відкрила, поставила свій блокнотик на сторінці, думаю, о, буду писати сюди. Почала гортати свій Goodreads, поняла, що я не готова заносити якусь книжку прямо в чистовичок. <laughs> І так з'явився в мене збоку ще один список з претендентами.
Бо в першому було тільки 12 місць. Тому я записала перших претендентів, а тоді з них вибирала... Ну, якщо був якийсь верняковий варіант, то він ще зразу перший список.
Я зразу себе уявила в такому, типу, стосі паперів, <laughs> починає перебирається коло друге, третє.
Всі інші йшли претенденти. А ще в мене був маленький збоку списочок з авторами. Я не знала, яку книжку я хочу, але я хочу цього автора.
Сидить така Оксана, вибрала при день. Так, дорогі книжечки, кого з вас ми будемо читати в січні? Можна мене, можна мене?
Без шизофренії, звісно.
Потім вистрілювало так.
Але так, потім я це все вже комбінувала в 12 особливих моїх. Чим я керувалась, я хотіла не повторюватись з автором на наступний рік. Тому що авторів ще скільки. І я того в мене був
Ну, добре.
Я погоджуюсь.
такий. Я вирішувала, да, на що керуватися, як їх з цих всіх 35 там чи скільки вибрати 12, і я керувалась таким.
Що, рухаємося?
Угу.
Ну так, так як в мене 10, коротше, то 2 ви можете в мене купити.
Добре.
<laughs> Купіть в мене голос.
3. Цифра 3.
Я розумію, що це...
Ні. Голосуйте за цифру 2.
Поясню для читачів, у нас в руках карточки Dixit, у мене номер 1, Віри 2, в Оксанки 3, в Оксани 4. Ось, і ми зараз після обговорень будемо голосувати всліпу, хто за чию книжку голосує. За свою голосувати не можна. Тому дівчата, власне, зараз почали цю політичну кампанію і йдуть замовляти білборди. Ладно, рухаємося. Січень. В кого що на січень? Я пропоную на січень читати твір Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея». Бо це легко, це цікаво, і в січень, мені здається, це якраз та пора, коли треба щось легке і цікаве.
Дуже легке і цікаво. Добре.
Ну, але це ж шкільна література. І я знаю, але я хочу цього.
Таня, там така жопа. Ну, то добре, я згідна. У мене є ця книжка, але не на січень. Я вважаю, що це не на січень, тому що це занадто жорстко на січень. Там просто такий трешняк робиться в тій книжці, і вона, ну, на мене справила велике враження. Як я фільм дивилася і книжку читала, я не хочу поки що. В січні це коли та прекрасна пора. У мене є пропозиція. Труман Капоте, Щоденник Тіфані.
Добре. Я зі свого боку дам пропозицію. У мене була інша, але Іра сказала, що січень – це дуже така радісна пора і чарівна, магічна. Тому я думаю, щоб <laughs> збільшити свої шанси, я поміняю книгу. Я пропоную Стівенсона «Острів скарбів».
Оксана?
Ні, не скіпаю.
Белая гвардія.
Булгаков, Булгаков, Булгаков. Так як в січі для мене це не загадкова і казкова пора, а просто більше вихідних.
А, мандаринки хто тут жрав?
Тому... Ні, це грудень.
Грудень.
Тому я пропоную велику книжку взяти. Граф Монте-Крісто.
Вона у мене була на січень!
Голосуємо.
Але я думала, що більше шансів.
А то треба перевернути. Бля, ну це що за хрінь?
А чекайте, а що, якийсь адвокат?
А говорити дуже не перепрошую.
Давайте, що?
Говоріть, я вже вибрала.
Блін, я не знаю, граф Монте-Крісто. Ну, може і варто, але просто ти так здається багато
Ну вона величезна.
Я просто кипішнула два тома.
вихідних.
Але в січні... А, так, я того і писала січень, бо якраз вихідні є різдвяні, то є можливість.
Але так здається, а насправді в тебе завжди багато, типу, всього, тому що ти між родичами, туди-сюди.
А там свята.
Блін, наївся куті, лише ж читаєш, то що тут таке?
Так гарно, я так вже хочу. <laughs> Хочу куті.
<laughs>
А яка казала, почекайте, почекайте, на Jingle Bell, це ще рано.
Добре, я тепер ні один із тих варіантів не хочу.
І мені подобається Оксанки варіант, але то мені літній якийсь варіант.
Що?
Я хочу на морі читати, ляжу на
Ну, трошки літність. Ну, да.
Острів, точно.
пляжу, острів скарбів, пісок, море.
Це дура, блін. Можна замінити?
Ні, ти вже поставила свиста.
Давай, на графа Монте-Крісто.
Ми можемо брати графа Монте-Крісто. Ну, а що, не будемо брати що Тіфані, вона така мила.
Я от щось, ну трошки типешна, якщо чесно.
Я би взяла її на інший місяць.
Мені було б цікаво.
Що це?
Ну, добре, тоді... Що ми голосуємо?
А якщо я ні за що?
Я тепер не хочу ні за один, да.
Давайте я поміняю портрет Доріана Грея, бо ми всі погодились, що хочемо його читати.
Давайте всі поміняємо тоді.
Що?
Давай, ну давай щось інше тоді вже.
Ну, у мене теж острів скарбів.
Давайте січень рестарт.
Та, блін, що все будемо міняти, чи що?
Можливо?
Давай, да.
Добре,
Ну, добре.
Все, рестарт.
запропоную тоді, Таня, щось.
У мене є. У мене є інша пропозиція.
Забери вот это вот.
Давай.
Фіцджеральд, Великий Гетсбі.
Фіцджеральд Великий Гетсбі.
Тебе теж, типу, те саме?
Так, я погоджуюсь читати в січні.
В січні, so cute, давайте.
Без питань.
Та най буде, йо, що ви свої картки пхаєте.
Голосуйте за номер 2. Номер 2.
Пані та панове, давайте вернемося на землю і переключимося на лютий.
Добре, давайте.
Я можу перша. Собор Паризької Богоматері.
Та сама книжка!
Так?
Да.
Вона прикольна? Ми щось не хотіли її брати, вона про
Да, вона дуже крута.
Есмеральда.
кохання?
Як не хотіли, всіх були плюсики біля
Вона офігенна.
Так.
Там про
неї
А
кохання.
в таблиці.
є мультик, та? Діснеївський. Ну давай.
3! Цифра 3!
Боже, що ж це ми вибрали? Рухаємось до березня. Березень, 8 березня, феміністична література, література про жінок.
Можна я почну?
Жінка-автор Оксана по черзі перша.
Я почну з Вірджинії Вульф на маяк.
Ну, я хотіла її, але мені здається, що я не знаю, чи вона прикольна.
А про що це? Я пропоную зараз книжку таку чисто для львівських, і я навіть знаю, де я хотіла б її обговорювати. Книгу Леопольда фон Захера Мазоха «Венера в хутрі». Перша спроба садомазохістичної літератури, а на березень я її приперла, <laughs> тому що це перша назва, в якій є жінка. На кого б ти вибрав?
Я дам Маркеса 100 років самотності.
Ми ж читали.
Та ти що, хочеш, щоб я вмерла?
Даю свою ставку.
Я не буду.
Етвуд, оповідь служниці.
Це жорстко дуже.
Антиутопія. Та він про весь про жінок, про те, що типу їх використовували як типу інкубатор. <laughs>
Ти не дивилася цей серіал?
Який?
Розказ служанки.
Оповідь служниці.
Ні.
Суть в тому, що жінки втрачають репродуктивну функцію, і там 1 на 20 має змогу звагітніти, виносити і народити дітей. І таким чином суспільство перебачає цих жінок і перетворює їх буквально в домашніх тварин, яких на очах в хазяйки трахає хазяїн для того, щоб вони винесли їм дітей.
На березень.
Добре, розкажіть мені, будь ласка, ще ви дві про ваші ці книги, бо я теж їх не чула, якщо чесно.
Я можу про...
Я знаю авторів, але я не знаю, про що книга.
Я не маю тобі що розказати. Я просто чомусь захотіла її почитати і
А в тебе що? А, це Вульф.
Угу.
вибрала тут найпопулярніший.
Ну,
Я не...
Це її найпопулярніший твір, так?
Ну...
та, але вона всюди світиться, типу, як must read.
Так, це її.
Я знаю, що Вірджинія Вульф – це потік свідомості. Це коли так, як в Забужко, коли речення починається на першій сторінці і кінчається на п'ятій.
Давайте я прочитаю чуть-чуть. До маяка – один з найвідоміших романів письменниці. Цей твір певною мірою автобіографічний, головних героїв Авторка писала для своїх батьків. Саме вони представляють у романі два протилежних світи.
Цікаво читаєш?
Чоловічий, жіночий, світ тепла, розуміння затишку, а чоловічий холодний, логічний, нетерплячий.
Я можу про Венеру в хутрі трошки розказати. Це автобіографічна майже історія про любов Захера Мазоха з Фанні фон Пістор, і це розповідь про фізичне насильство сильної жінки над чоловіком, яке приносило обом задоволення. Це про садомазохізм. Рухаємося далі. Квітень, День дурня, хіхоньки-хахоньки. Я пропоную книжку Шолома Алейхема «Тев'є Молочар». І якщо коротко, то це книжка єврея про чоловіка, фермера, який намагається видати своїх 5 дівчат, 5 дочок заміж, але всі вони знаходять якийсь шлях аут. І кажуть, що це дуже смішна книжка, гумористична, життєва, такі притчі. От тому я її забила на квітень. А ще він родом з Переяслава. Тому він <laughs> український письменник.
Я буду банальна. Я пропоную «Над прірвою у житті».
Поки я скажу Божественна комедія Данте.
Нормально. Тоді я скажу Бегбедера 99 франків.
Я читала її.
Я читала.
Вообще.
Я читала, мені не схоже.
Ну, якесь таке дуже нонфікшеном пахне. Добре, рухаємося до травня. Іринка пропонує першу.
Зюскінд парфюмер.
Ми його читали в універі, це єдина книжка, яку я в універі прочитала. Оксанка?
Уеллс, «Машина часу».
О, у мене є вона.
Гарно.
А про що це?
Це фантастика.
Про машину часу.
Unexpected?
Але, до речі, це одна з перших фантастик ever.
Мені подобається.
Оксана?
А я пропоную «Бійцівський клуб».
У мене теж бійцівський клуб. Блін, у мене всі три оці всі.
Ну, він не лайтовий, він такий вообще.
Травень – це місяць хороших книжок. Я пропоную Хемінгуей «Прощавай зброя». Ну чому? А це класна книжка, я так люблю її.
Блін, я теж хотіла би її прочитати.
Червень. Оксанка, ти перша.
Добре, давайте так. Я таки буду топити за фантастику.
Давай.
Путівник галактикою.
То що таке?
То хто?
Hitchhiker's Guide of the Galaxy.
Ну, а якщо коротко по суті, що це?
Це серія. Це фантастика про космос Адамс.
Хто автор?
Оксана, що в тебе?
Кафка перевтілення?
Да!
Я би почитала.
А чому не червень?
Ай, в мене немає.
А чому вообще?
Я просто рандомно стріляю у свій список.
Окей. Ну, я Кафку читала минулого року. Буквально.
Перевтілення?
Перевтілення прочитала.
Я читала в школі.
Я вліпанула двойку, я вообще ледве дочитала це, я не могла читати це якісь така...
То ти не голосуєш.
Я Кафку читала норм.
Окей, а давайте візьмемо цього. Вельса «Машину часу».
А я пропоную Джека Лондона «Біле ікло».
Але то червень.
<laughs> Що, в червні собак не можна читати?
О, та біле ікло не тому, що сніг, а тому, що собака.
Ні.
Там ж зима, ні?
Це розповідь про вовка на прізвисько Біле ікло, в жилах якого тече кров собаки. Ця обставина робить його життя немисливим поза людським суспільством.
Блін, це ти, бляха, б'єш просто по самих основних. Тут типа собака?
А тут, типу, машина часу.
Але коли ще як не літом я читати про природу?
Ну, я теж зараз вагаюсь між двома.
Там якраз весь сетап на природі, в лісі, в горах, там взагалі немає ніякої урбаністики.
Зимою.
Мені щось білий ікло не в'яжеться з
Так він білий не тому, що це сніг, тому що він білий.
А при чому тут сніг?
<laughs> Так чи...
Та при чому тут білий?
А чим? А що в'яжеться ще?
Просто, ну там якась така серйозна, драматична, знаєш, це от книга.
Все тому, що він білий?
Вертаємося назад, липень.
А в мене є так от, я не знаю, що це, але це Марсель Пруст "В сторону саванни".
Що ти тільки що сказала, я нічого не зрозуміла.
Пруст, ви чули це? Марсель Пруст.
Пруст чула, книжку не чула.
Де ти ту ногу?
Топ 100.
Тут десь якесь 80 місце
Перше, одне з перших.
вчепилось.
Я пишу в сторону савани, перша відповідь в гуглі, де знаходяться савани.
Одне з перших.
Хорошо.
Добре, Таня, ти сказала.
Джек Лондон, Біле ікло.
Давай я можу сказати, я вже вибрала.
Можеш на мою підтримку.
Давай. Граф Монте-Крісто.
<laughs> Неожиданно.
Липень.
Давайте «Прощавай зброю» візьмемо, давайте
Ну всі проголосували були за нього.
Я не голосувала.
Хемінгвея візьмемо.
Зачем ти це робиш?
А що вона сказала?
Ти береш те, що було в попередньому колі?
Що ти сказала?
Що, Хемінгвея давайте візьмемо.
Давайте, а біле ікло.
Це просто великі шанси.
Серпень. Я пропоную тіні забутих...
Білий ікло.
<laughs> Ні, не хочу я в серпні читати.
Біле ікло.
Пропоную тіні забутих предків Коцюбинського. Ми чого?
А все я не хочу.
24 серпня, День Незалежності, нам пасує читати українського письменника. Плюс там про гори, про літо, про природу.
А шолом але Хема не хочеш запропонувати?
Але хемо.
Тіні забутих предків, все, крапка.
Я теж запропоную українського письменника.
Давай.
Булгаков.
Булгакова.
Серпень?
Так.
А що?
У мене іншого варіанту.
«Собаче серце»?
Ні, Мастер Маргарита.
Будь-що. Просто будь-що.
Мастер Маргарита, Мастер Маргарита, Мастер Маргарита.
Що скажете? Любе буду читати.
Блін, я би так хотіла його прочитати, насправді.
Я би теж хотіла прочитати «Майстер Маргарита», це якраз відпустка.
Іра.
Ну, давайте я скажу Курт Воннегут, «Бойня номер 5».
Давайте, оскільки то останній місяць літа, Острів скарбів.
Ти його туди на дно.
Ну, казала літо. Ну, жаль мені його, звісно, але...
Ти мене розчарувала.
Я чого?
Все.
Ти хочеш Острів скарбів?
Тобі не подружка.
Ти хочеш Острів скарбів?
Така особиста тема, я навіть рада, що ми це записуємо, бо інакше, мені здається, хтось би вже додому пішов.
Добре, нагадайте ще раз, за що ми голосуємо.
Майстер Маргарита.
Майстер Маргарита, забуті предки, бойня номер 5, Острів скарбів. Перегортайте хтось. В процесі обговорення ми скіпнули вересень, бо ми вже знайшли книжку на вересень. Давайте рухатись на жовтень.
Давайте мій день народження я зроблю свою пропозицію. Брем Стокер, «Дракула».
Я пропоную Бредбері «Марсіанські хроніки».
Артур Конан Дойль.
Що?
Любе.
Холмс?
Та, ну, нехай буде.
<laughs> Які ще варіанти?
Гамлет, Шерлок, Прощавай зброя.
Я хочу його почитати. Я 100 років вже його не читала.
Біле ікло.
Ха-ха-ха.
Нічия. Що робимо?
Треба міняти книжку.
У мене день народження в листопаді.
Так, давай, починай.
Дивіться, я на листопад хочу Щось драматичне. І я хочу, щоб це був або Шекспір, або Гете.
А Гете що?
А ти так не ставиш?
Фауст.
Добре, мені подобається.
Гете, Фауст я пропоную тоді.
Я би Фауста перечитала.
Якщо Гамлет нікому не зайшов, то я пропоную Фауста.
А ми взяли граф... Що я хоч маю подивитися? Я пропоную граф Монте-Крісто.
Я пропоную «Біле ікло».
Блін, я дуже хочу білий.
Я Фауста читала в школі, взагалі не пішло.
Якийсь саботаж починається.
Вообще.
Він нудний, він просто дуже старий вже.
Що значить дуже старий?
Пригоди Шерлока Холмса.
Ну, такий, типу, outdated, знаєш? Такі як Данте.
Так само, як Данте Аліг'єрі.
Ні, я пропоную Шерлока Холмса.
Фауст, Граф Монте-Крісто, Шерлок, Біле ікло.
Піпець.
Піпець.
Останній грудень.
Що є таке, що без чого ви жити не можете?
Я за «Біле ікло» пушу. Або за Гемінгуея.
Кажи біле ікло, я скажу Хемінгуей.
Білий? Що, отой.
Прощавай зброю.
Граф Монте-Крісто.
Я скажу... О, блін. Ну, я хотіла сказати.
Ти хотіла сказати?
Так. Ну, добре, я тоді скажу Фауст.
Ті коаліції між собою, бляха, склали, одна за одну голосують.
Ні, просто класні книжки.
Ой, чекай. А, це твоє. А, ти ж проголосувала?
Так.
Вони одне за одною голосують.
Я лише тепер сказала цю.
Вони одне за одною голосують.
Їм вже раніше. Офігеть. То що з вами? То мене ж ми за
Ні, в мене так не вийшло, сорян.
Ах ти ж!
Окей, таким чином ми вибрали 12 книжок. Не багато, не мало. Не можу сказати, що малою кров'ю обійшлись.
Не побилися, і слава Богу.
Було б близько.
Але волосся, я бачу, що на цих головах трохи поменшало. Я думаю, що нам буде цікаво і вам буде цікаво разом з нами. Якщо ви хотіли прочитати якусь книжку, а ми її не обговорили, то залишайте її, будь ласка, в наших коментарях, або пишіть в Директ, або в нашому патронському чаті, якщо ви вже наш патрон, і тоді ми її розглянемо і, можливо, поговоримо про неї на якийсь додатковий випуск. Читайте з нами, лишайтеся з нами, лишайте лайки, коментарі, ставайте нашими патронами і що? І не забудьте захопити drink!